Сьогодні вночі ворог вразив українську енергосистему у всіх точках України. Знеструмлена велика кількість міст та об'єктів критичної інфраструктури. В багатьох областях вводяться графіки аварійних відключень, які будуть врегульовуватись до кінця дня. І тільки в кінці сьогоднішнього дня ми побачимо, що має статися і в яких областях будуть вводитись системні графіки. Закликаю населення не панікувати, слідкувати за новинами Міністерства енергетики та Укренерго, а також звертати увагу до сайтів Обленерго, слідкувати для, за графіками в телеграм-каналах, які вам забезпечують інформацію ваші Обленерго, та готуватися до того, що ми можемо мати обмеження світла до того часу, поки енергосистема не буде полагоджена. На повне полагодження енергосистеми треба час, енергетики працюють, і для того, щоб ми могли допомогти енергосистемі, нам необхідно скоротити своє споживання електричної енергії в пікові години. Не вмикаємо нічого зайвого з шістнадцятої до двадцять першої, віримо в енергетиків і рухаємося до перемоги.